Віце-президент Київської ландшафтної ініціативи Володимир Колінько запевняє, що у центрі міста відбувається боротьба за кожен метр зелених насаджень.
тридцять відведено будівельних майданчиків, так? тридцять. А це все повинно бути повернено громаді у вигляді громадських місць, парків. Йде така затяжна боротьба між здоровим, здоровим глуздом, мораллю і там жаждою наживи.
Це сквер із дитячим майданчиком на пейзажній алеї. Він унікальний тим, що це чи не єдиний випадок у Києві, коли на місці, де за планом мало б бути будівництво, з'явилася зелена зона.
І свого часу тут е, запланували і відвели землю під будову будинку такого елітного класу Міністерства закордонних справ. А тут був такі росли дерева. Їх зрубали, вирили котлован,
Не зупинило забудовників навіть те, що ця територія входить до заповідника Софія Київська та знаходиться під охороною ЮНЕСКО. На заваді будівництву вкотре стали місцеві жителі, яким довелося власноруч боронити свою територію.
котлован засипали, а місцеві жителі в судах виграли всі справи вплоть до Верховного суда.
Врешті-решт, замість будинку з'явився ось цей симпатичний дитячий майданчик і сквер. На жаль, цей випадок – виняток із правил. Зазвичай забудови виростають на місці зелених зон, а не навпаки. Однак ми вкотре переконались, що зусиль киян може вистачити для того, аби зробити Київ кращим. Учасники акції «Повернемо Києву статус найзеленішої столиці Європи» продемонстрували, що у Києві є багато людей, які готові боротися за чистоту власного міста.
Щоб ми були самі зелені в цьому світі. Я всім серцем підтримую.
Мы вот совместно решили принять участие в этой акции и посадить деревья, для того, чтобы наш Киев стал зеленым, красивым.
Діти сажають квіти, сажають бузок, прибирають територію.
Мы сегодня с госпожой Бурмакой и вообще с каналом СІТІ посадили грушу «Долганская красавица». Город стал зеленее на одно дерево.
Я знати, що сьогоднішній день прожитий не марно. І те справжнє, що варто робити.
За півтора місяця, поки тривала акція, у ній взяли участь сотні киян. Бізнесмени, офісні працівники, співаки, вчителі, учні і просто жителі міста, яким не байдуже майбутнє Києва. Акція «Повернемо Києву статус найзеленішої столиці Європи» носить символічний характер. Рятувати киянам власне місто доводиться не вперше. Адже починалася історія найзеленішої столиці Європи із подвигу її мешканців.
тисяча вісімсот сорок другого року на Бібіковському бульварі, нині бульвар Тараса Шевченка, було висаджено алею із молодих і незвичних дерев каштанів, які були привезені із Балканського півострову. Але цар Микола Перший не сприйняв цю ідею. Він наказав викорчувати усі каштани та висадити алею із тополь. За один день усі каштани опинились лежати на бруківці, але обурені таким вандалізмом кияни підібрали їх та висадили біля власних помешкань. Серед тих, хто не дозволив каштанам померти, були працівники університету імені Святого Володимира, нині університет імені Тараса Шевченка. Це вони заснували ботанічний сад біля станції метро «Університет» та висадили в ньому каштанову алею, яка є і понині. Мало хто знає, але саме ця алея є найдавнішою у Києві. Цікаво, що каштан, який став символом Києва, виконує не лише естетичну функцію. За підрахунком учених, саме каштан найефективніше очищає повітря та споживає вуглекислий газ. В період з травня по серпень один каштан здатен поглинути сорок дев'ять кілограмів вуглекислого газу. Тополя за цей же час здатна поглинути сорок кілограмів. На третьому місці дуб – двадцять вісім кілограмів. Далі липа – шістнадцять кілограмів. Найгірше очищають повітря хвойні дерева. Сосна – десять кілограмів, ялинка – шість. Тож, якщо ви бажаєте, щоб територія навколо вас була максимально очищена, саджайте каштани і тополі. Хвойні дерева сприяють цьому найменше. Та все ж таки, головне не те, що саме ви саджаєте, а як часто ви це робите і чи робите взагалі. Адже кожен учасник акції нашого телеканалу «Повернемо Києву статус найзеленішої столиці Європи» зробив свій вагомий внесок в очищення нашого міста. І неважливо, скільки вуглекислого газу при цьому споживають посаджені ними дерева і рослини. Головне, що ці люди не байдужі.
Я очень рад, что киевляне поддержали нашу акцию, и на самом деле очень приятно, что у нас есть люди, которые готовы не ждать подачек от э, городадминистрации, которые ни на кого не надеются, а сами могут выйти на улицу и на <clears throat> каком-то своем участке сделать хорошее, маленькое, но хорошее дело.
Это ученики двести одиннадцатой школы. И вы можете посмотреть, как они выполнили свою работу. Клумба засияла.
Ми сподіваємося, що скоро ці дерева будуть гарно буяти коло нашої клініки.
Высаживаем сегодня деревья, кустики.
Мы сегодня собрались здесь для того, чтобы поддержать э, акцию канала СІТІ, для того, чтобы в нашей жизни было больше жизни, больше радости, и больше тепла. Мы садим деревья, мы садим березы и садим елочки.
Сьогодні співробітники компанії «Київстар» центрального офісу підтримують телеканал «СІТІ» у тому, щоб зробити наше місто дійсно самим зеленим на планеті.
Звісно, що своєю акцією ми не вирішимо усіх проблем нашого міста. Так, між нашою столицею і найзеленішим містом Європи Копенгагеном утворилася величезна прірва. Але завдяки нашому вчинку і вчинку тих людей, які нас підтримали, на карті Києва з'явилося тридцять нових, хоч і невеличких, але таких необхідних зелених насаджень.